Жителі мікрорайону Чернівців потерпають від неприємного запаху, а на комунальних підприємствах ситуація критична. Працівникам масово надходять повістки. Чернівецький міський голова поділився поточними проблемами міста на традиційній прес-конференції. Деталі далі у випуску.
Традиційно чернівецький міський голова підбив підсумки діяльності міста на щомісячній прес-конференції. Як зазначає Роман Клічук, нині однією з найбільших проблем є ситуація з мобілізацією працівників комунальних підприємств, яка ставить під загрозу роботу критичної інфраструктури міста та роботу по міжнародних проєктах.
Ви, напевно, вже чули, що буквально за останній тиждень вже отримали повістки на доставку і відправлення на фронт. Оце 52 повістки вже є на водоканал, є 25 повісток на тролейбусне управління, прийшли повістки на Калинівський ринок, на ринок 70 чоловік і з чимось. І це є критичним, і це є загроза справді, при тому, що і так не вистачає людей на комунальних підприємствах, на різних від 30 до 40%. І ще такі списки, які відправляються на комунальне підприємства. Це при тому, що ми зараз маємо підготуватися до осінньо-зимового періоду.
Зважаючи на критичну ситуацію з нестачею людей, у місті пропонують спільно з ОВА та ТЦК сісти разом і обговорити проблемні моменти мобілізації.
Ми, звичайно, то це підтримуємо. Ми знаємо, що ми повинні зробити все для оборони країни, але є вже життєво важливі речі, без яких місто не працювати. Якщо завтра зупиниться транспорт, чи не буде води, каналізації, це просто спричинить колапс в місті. Наприклад, вчора ж теж на теплокомуненерго на зміні мереж, які заплановані до зимового періоду, вилучили працівників ОТСК, і цей проект, який по кредитуванню європейському на сьогоднішній день він зупинений.
Також через мобілізацію комунальників міста у Чернівецькому тролейбусному управлінні зменшили кількість тролейбусів та автобусів на деяких маршрутах, додає мер.
Ми колись обговорювали, що зробити транспорт до 11 години у нас немає ким. Так само, як немає в Читу, так і немає в приватного транспорту. Якщо обласна влада це не відгукнеться, то ми будемо мати великі проблеми. Це не тільки з транспортом, а з водопостачанням, з теплом і з збиранням сміття.
Не оминули на прес-конференції і наслідків останньої негоди у Чернівцях, яка місцями паралізувала рух як для водіїв, так і пішоходів.
Ми зробили все можливе По вулиці Вокзальній до вокзалу по Богдана Хмельницького це зроблений ремонт зливової каналізації було, і цей раз, це, напевно, перший раз за десятиліття його не затоплювало, тому що ми контактували із керівництвом вокзалу, ну, на телефоні, ми їхали, дивилися, і справді то там уже не затоплювали. На жаль, за обмеженості фінансування ми не можемо одночасно зробити всі зони. Ми рухаємося до того, що таких зон з підтоплення буде менше, і ви це вже бачили в цей раз.
Торкнулися на прес-конференції актуальної проблеми для містян, а саме жителів мікрорайону Гравітон – неприємний запах. Як зазначив міський голова, це питання намагаються вирішити, проте причин виникнення смороду поки не знайшли.
Однозначно я можу сказати, що це питання не стосується очисних споруд. На сьогоднішній день ми не розуміємо, звідки йде сморід. Воно, можливо, таки є десь витік каналізації поруч, можливо, таки оцей запах іде з свиноферми, яка знаходиться 1,5 кілометра. Ну, зараз робоча група створена і чиновників, і депутатів. Ми спільно моніторимо, в який саме час відбувається цей сморід в різний період. Буває зранку, буває на обід, буває, що декілька днів його немає. Але зараз, ну, направлено все на виявлення причини і от усунення цього запаху. Центр міста, ви бачите прильоти.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.